Тому що ми повинні користуватися правилами Царства Божого і слідувати за Господом. І я хочу вам зачитати з Ісаї сорок восьмої глави, сімнадцятий вірш. І сьогодні так поговорити про пріоритети нашого життя, кожного. Тому що коли ми е, обираємо Божі пріоритети, наше життя рухається правильним шляхом. От, правильним шляхом ми можемо, ну, не, не, як ото, не страшитися, не бути в неспокої, що щось там збудеться не так. Вірний шлях Господній, він завжди гарантійний. Дивіться, ось що говорить Господь, твій викупитель, святий Ізраїль. Я Господь твій, твій Бог, котрий навчає тебе корисному, котрий провадить тебе дорогою, якою потрібно ходити. Дивіться, Бог, знову ж таки, Він називає, хто Він, що Господь наш Бог, що Він навчає. Бог навчає. Не, не просто Він є, а ми тут, Він навчає. Він хоче, щоб його діти були навчені корисному. І коли ми беремо Слово Боже, ми навчаємось корисному, то що воно нам знадобиться. В світі багато всіх наук, всього іншого, ну, не злічити. Деякі корисні, деякі дуже е, небезпечні, я би сказав. От. Ну, ви знаєте, наприклад, там ту же йогу, да? У нас е, на підприємстві. Та, так, така вже там так для здоров'я корисна. Ні, це духовна практика з елементами фізкультури, да? Грубо говоря. От. І вона дуже небезпечна, тому що людина відкриває себе для нечистих духів. От. Дивіться, і котрий провадить тебе дорогою, якою потрібно ходити. От. Якщо, якщо ну, ти не знаєш, якою дорогою нам треба ходити, то Бог знає. Для кожного з нас Він знає дорогу, якою маємо ми ходити. От тільки Він знає. Ніхто в світі не знає, ні один коучер, ні, ні президент, ні політики не знають. Бог знає. От. І в нього, і він, знаєте, не ховається. Він хоче, щоб це ми знали і йшли вірною дорогою. Твоє потомство було б численним, як пісок, твої нащадки, як його піщинки. Твоє ім'я не було б знищене і не щезло би переді мною. Що це каже? Що коли ти обрав правильний шлях від Господа, слідувати за ним, от, і прислухатися до нього, приймати вчення, то і твої діти будуть йти цим шляхом. І це благословення. Тобі вже не, не буде, ну, знаєте, а що, як мій там син, знаєте, як ото, наче там батько такий багатий, всього там впливов, а діти, ну, хоч відірви ото, да?
От. Де, що, як він так вийшло. Тому що теж важливо, щоб діти бачили, як рухається його батько, за ким він веде, от, слухає його. І цим теж йде цим шляхом. Тому, тому вірно йти за Господом. Бог каже, виходьте з Вавилону, втікайте від халдеїв. Голосно і з радістю проголосіть, сповіщайте про це, проголосіть про це по всіх краях землі. Говоріть, Господь викупив свого слугу Якова. Вони не відчували спраги, коли він провадив їх пустелю. Він учинив так, що вода потекла з каменя, розколов скелю і ринули води, а нечестиві не матимуть спокою, каже Господь. І дивіться, Господь нас викупив, і Він, ну, з цього вірша каже, що євреям, що виходьте, виходьте з Вавилону. Вавилон – це як е, ну, така земна система диявольська, такого хаосу, безпорядку, от, і вона оце, ну, порабощає людей. От. І Господь каже, щоб ми виходили, ми не пристосовували до цього світу. Як Павло каже, що е, українською, да, не, не сообразуйтесь, да, з цим світом, не думайте так, як цей світ. А що робіть? Хто пам'ятає? Що ми повинні робити?
Слава чого не порушить.
Оновлювати розум по Слову Божому, так? От, духом оновлюватись. Тобто е, це правильний шлях, це від Господа. І він каже, що нечестиві не матимуть спокою, каже Господь. Тобто не спокій. Якщо ти не спокій, е, щось ти не спокій знаходишся. Дивись, бо Бог приготував для тебе мир і спокій. Треба задумати, спитати Господа, я вірною йду шляхом, бо щось мені тут стрьомно. Настанови, укріпи. І коли ти погружаєшся в Слово Боже, то дає Бог впевненість, дає вірний шлях, відповіді дає. І ти рухаєшся цим шляхом. Але ну, тут написано, що нечестиві не матимуть спокою. Люди не мають спокою. Близько до фронту, далеко до, за фронтом, навіть в інших країнах. Нема спокою. Наче все там красиво, все Європа, нема спокою. Чому? От там погано сплю, там переживаю, те, те. От, послухай, нам, мабуть, треба звернутися до Господа. Мабуть, треба там знайти спокій. Бо Він гарантує спокій. Амінь, церква. От. Але і Господь, бачите, що Він, е, Він навчає. Він не хоче просто сказати, я вам даю спокій. Він хоче нас навчити.